В наявності на продаж з'явився дуже класний меганчик, чистий дванадцятий рік. Класний тим, що машинка приїхала з Голландії від одного власника з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят шість тисяч. І автомобіль повністю в рідній фарбі. По кузову також він гарно збережений, ніяких претензій немає. Є форкоп, задні парктроніки. Зараз пройдусь прибором, покажу, що він дійсно не крашений. І тоді перейдемо до комплектації і пробігу. Пройдемось по автомобілю прибором. Почнемо з капота. Бачимо, що капот в рідній фарбі. Переднє ліве крило сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто п'ять. Крило також в рідній фарбі. Двері водія також в рідній. Двері пасажира. Заднє ліве крило також в рідній фарбі. Дах. Дах також в рідній фарбі. Задня кришка багажника також в рідній. Так, заднє праве крило. Також все йде в рідній фарбі. Задні двері також в рідній фарбі. Двері пасажира передні. Ну і осталось переднє праве крило. Також крило в рідній фарбі. Тобто весь автомобіль круг повністю в рідній фарбі. Тепер комплектація, стан салону і пробіг. До автомобіля є два ключі. В салоні збережений дуже гарно. Все в оригіналі. Сидіння водія також не просажене, не подерте. Кермо шкіряне також в оригіналі. По комплектації є всі склопіднімачі, антибукс, функція старт-стоп, мультируль, навігація йде з картами України, двохзонний клімат-контроль, магнітола з блютузом, вісімдесят один кіловат це шестиступка, є, е, круїз, також сенсор дощу і датчик світла, форкоп і задні парктроніки. Сидіння пасажирів виглядає також дуже гарно, нічого не подерто, карти всі абсолютно цілі, гарний чистий білий потолок, парктроніки працюють, здоровий багажник, трикутничок, нова запасочка, ключ домкрат, абсолютно все на місці. Ну і також на місці шторка.
Пробіг автомобіля сто відсотків рідний, це можна провірити по ВІН-коду. Але також є підтвердження, це є сервісна книжка. І також останні чеки про обслуговування, це був двадцятий рік, одинадцятий місяць. Пробіг становив двісті двадцять шість тисяч. До речі, це чеки про заміну щеплення. Тобто фактично щеплення замінене на нове було двадцять тисяч назад. Ну і купивши цей автомобіль, ви забудете про нього як мінімум на сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч. Двигун запускається просто з півтичка. Ніяких помилок по мотору абсолютно немає. Все працює справно. Навігація з картами України. Покажу вам ще під капотом. Під капотом все також дуже гарно. Мотор в робочій пилючці, ніхто нічого не мив. Але видно, що немає ніяких потьоків масла, нічого не сопливить, масло ніде не кидає. Також по болтиках нічого ніде не знімалося. Ні крила, ні капот, все в оригіналі. Сам двигун працює гарно, рівно, ніяких зауважень до нього абсолютно немає. Турбіна дує чудово, по ходовій також нічого не стукає. Тож, якщо вас цікавить даний автомобіль, дзвоніть, запитуйте. На всі питання ми вам відповімо. Також надаємо ВІН-код для перевірки, ну і можливі перевірки на будь-якому вашому С Т О. Всім вдалих покупок, до побачення.